Невідомі люди, близько 30 чоловік, або може більше, почали розбирати нашу будівлю. Вибили наші вікна, вирвали пластик, повикидали наші речі. Люди, які називають себе благодійним товариством «Християнський духовний центр», 2 роки вже чинять постійний тиск на церкву, щоб церква вийшла, тому що вони хочуть цю територію застроювати високоетажками.
Заскочили, я тут одна. Вони нікого не пустили. Вони ж сюди нікого наших не пустили. Закрили двері, кругом по всьому стали охранники їхні. І все, нікого сюди не пустили. І ламали, трощили, що хотіли, те й робили.
Прокоментуйте, будь ласка, що відбувається.
Без коментарів.
Местные самозахватчики называют ее церковью. Вот рядом, видите, строение трехэтажное. Вот это строение наше, законное. У меня есть акт на право користування землей на 1,5 гектара этой земли, на которой мы строили непосредственно церковь. Вот это здание, оно было самозахвачено.
Ты что толкаешь? Я не понял. Давай,
Користування у кого? Вопрос.
Користування у КДЦ, а земля міської ради.
Кто директор КДЦ?
Да мне все равно, кто директор КДЦ.
А что это за
Каким образом? Ты понял?
Что за ответ? Понял меня. И не тыкайте мне, пожалуйста.